Доброго дня, дорога родинонько! Із помилками, <laughs> із пошуком інтернету, але все-таки я із вами, Світлана Труханова Дзудзило. Я щиро вдячна вам усім, що ви зараз дивитеся, що зачекали. І маємо дякувати З С У, Збройним силам України, за мирне небо над нами. І хотілося б прочитати вірш свій на цю тему. І сім щаблів у світ, мій Боже, бачу, червону фарбу, наче кров гарячу, війни страшна оголена надмить. Оранж кульбаба, полудневе сонце, що пломеніє, світиться в долонці дитини, як колисці любо спить. Зіче, простелить килими зелені, у тому сні, де літо червлене, шукає стежку в осінь золоту. А там ті теплі соняхи й калина, блакитне небо, хай на дощ налине, усе одно на подив нам цвітуть. Здається, тут же не летять ракети, тут синь розкішна поміж світлі хмари, та грозовиці сплакані, сплакані прихмари у присмерку сумного фіолету. Нехай так і буде, нехай так і буде, нехай буде мирне небо, нехай буде мирне небо над нами усіма. І ми маємо дякувати. Прошу допомагати Збройним силам України. Там внизу є реквізити, хто може, по копійці, по грошику, і перемога буде за нами. І м- світлий погляд, десь була жура, відблиском з прозорої криниці, світанкова придбана пора, у присмутку затверділа криця. Мед чи ніч, та що там, тепла піч, скільки можна щиро забаганок, поміж ліхтарів погаслих свіч, поволокою сили серпанок. І нехай нам буде мир, небо, і нехай нам буде добро, і нехай не буде горя, біди і, і не буде. Не буде отих новин, що я чую, е, прикрих новин. А ми маємо дякувати Збройним силам України за, за те, що нас оберігають від, від отого лиха, котре зветься війна. І м, прос, прошу донатити, донатити на Збройні Сили України, там внизу. Внизу є реквізити.
Я б хотіла прочитати одне оповіданнячко із збірочки моєї «Босоніж по снігу». Чекає. Падав дощ, по вікну стікали прозорі краплі, і в кімнаті панувала напівтемрява, а їй хотілося заплакати, щоб отой біль лихий, пекучий, мов отрута, розвіявся у сірому тумані. Колись у Галини був чоловік. Діти, про яких вона піклувалася, намагалася поставити на правильну стежку. Як всі матері, підтримували їх, коли ті, розправивши крила, вилетіли із батьківського гнізда. Старша донька Таня вивчилася на лікарку, вийшла заміж, виїхала в інше місто. Середня Оксана освіту вчительки здобула, а наймолодша Юля нещасна, пропаща, беззахисна Юленька. І серце матері знову судомило від болю та туги. У кого ж тільки вдалася, у дитинстві була милою слухняною дівчинкою. А коли перейшла в дев'ятий клас, немов поробив хто. Не ночувала вдома, втікала від матері, а коли та пробувала схаменути, їй жачилась неприязню, колола несправедливою ненавистю. Старші відмінниці, розумниці у інституті пхаються, а нам, трічникам, і в двірники можна податися. Ага, Таня нарешті внука тобі подарувала. Ти б ще більше сумки готувала для передачі. Мамо, Таня виживе, у стоматологів знаєш, які заробітки. Зрештою, і чоловіка має небідного. Та й Оксана недалеко втекла, її наречений ого, який дядько. Власну фірму має, а я, мамо, подумай про мене трішки. Кросівки вже два місяці прошу. Сукню недавно придбала, а я нещодавно на ринку такий костюмчик бачила. І не витримувала її мама Галя. Потайки від чоловіка брала із колку гроші, бігла у крамницю, побалувати чимось Юленьку. Вона ж наймолодша, старша, відрізані шматочки, а вона, може, залишиться у них, догляне старість. Та Юля все частіше приходила додому нетвереза, а якось зібрала речі і, навіть не залишивши записки, подалася в столицю. Дні минали за днями. У Галини на руках тихо згас Леонід, котрий ще з молодих літ хворів на астму. Юленька не давала про себе знати ані листів, ані телефонних дзвінків, мов у воду канула. Хоч Оксана, приїжджаючи із Києва, стиха натякала, що, певно, не все гаразд із наймолодшою, нібито бачила її у якомусь дорогому ресторані, та не саму. Там і пропала, напевно. А потім знову біда. Важко захворіла Таня. Недовго її мучилась, з'їв рак молоду жінку, покинула чоловіка та двійко дітей. Тетянин чоловік погорював трохи та й знайшов онукам другу маму. Одружився. Тепер і не згадує про колишню тещу. А через рік нова біда. Поверталася Оксана із чоловіком від неї Галини на автомобілі, а назустріч вантажівка, загинули усі. Тоді ж Галині й потьмарилося в очах. Не плакала, лиш міцно стискала губи. У лікарні ледве відволодили, сказали депресія. Так і залишилася сама. Зрідка приходила сусідка випити чаю, обговорити місцеві новини. Галина байдуже погоджувалася зі всім, що говорила її несподівана подруга.
Потім сусідка прощалася та йшла додому, а Галина вмощувалася у крісло, вмикала телевізор та голубила на колінах ледачого кота Васю. Якось в один із таких вечорів пролунав телефонний дзвінок. Щебетливий голос Юленьки довго просив пробачення у мами, розливався бальзамом на душу, зранену та опечалену. Наймолодшенька шкодувала за сестрами, гірко плакала, бо не була на жодному похороні рідних. Жалілась, що, як була на заробітках за кордоном, натерпіла ще мало. «Ой, мамо, я скоро буду», – молилась слухавка. «Ось сьогодні буду». Галина довго чекала. Вже і ранок минув, і тиждень, і півроку немає, не їде. А мама Галина чекає дотепер. Чекає, прислухаючись до кроків у коридорі, притишуючи звук телевізора та поглядаючи увесь час на телефон. Оповідка із мирного життя, на жаль, таке трапляється і тепер. Тому, тому, будь ласка, <clears throat> любимо своїх рідних, відвідуємо своїх рідних, телефонуємо своїх, своїм рідним і також захисникам донатимо, донатимо на Збройні Сили України, їм потрібне і одяг, і речі, і, і, і усе необхідне. Будь ласка, чи із Корану щитана сура, від Біблії казання раз по разу, тримається за матрицю добра вулкан безумств невизнаного часу. І лавою гарячої мети, і попелом затерплої спокути, а нам уперто пожарини йти до світла, що назавтра знаю бути. І на завтра буде світло, і сьогодні буде світло, і день сьогодні такий чудовий, хороший. І будемо просити Бога, щоб не летіли ракети, і щоб, ви знаєте кому, <laughs> прокляття на всі, на всі боки, ну гаразд. Світлий погляд, десь була жура, відблиском з прозорої криниці, світанкова придбана пора, у присмутку затерпіла криця. Мед чи ніч, та що там, тепла піч, скільки можна щиро забаганок, поміж ліхтарів погаслих свіч, паволокою стелись серпанок. Е, ну, нехай, нехай буде мир, нехай буде спокій у нашій оселі. Тому донатимо на Збройні Сили України.
Я б хотіла прочитати із збірочки Ірини Дем'янової, Ірина Дем'янова, Мандолінова оркестра. <clears throat> Це ми, Господи, Белград, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Відкрилося якраз на такій сторінці. Амбіції хмеляться дужче й дужче. Свавілля князя тьми не знає меж. Що ти, Дунаю, світ наш каралущий, від великодніх писанок несеш? Дві барви, сажу й кров, дві барви хижі. Вподобав, вподобав писанкар, говій, хто вижив. Багдад, дві тисячі третій рік. Із цієї самої збірочки Ірина Дем'янова. Що слава, що хула, однак повія. Цим світом правлять гроші, сила й страх, убивця спить. Ніхто вже не мліє, що хлопчики скривавлені в очах. Новітній Вавилоне, бійся нині себе самого, власної гордині. Е- я б сказала, вірш на часі, на межі, на межі болю і відчаю. І ми маємо дякувати нашим захисникам, Збройним силам України. Будь ласка, донатимо. Там внизу є реквізити, будь ласка, прошу. Але ж світ не може бути без любові, правильно? І у мене є в руці збірочка Тетяни Левицької «Світоч душі», це корона сонетів. Я хочу прочитати, ну от, розгорну одне, першочку сторіночку і прочитаю її перший вінок «Курличуть весни». Ем, розбилося зими холодне скло, об пектораль сусального світила, а нещодавно хвижею мело сніг фарбував околиці білилом, ховаючи минуле під манто. Чи, а чи іржу провини відбілило, на вістрі поміж лихом і добром тягнути самотужки хрест не сила. Не судить Бог, всевидящий король, не битих різкою самодостатніх, ще філярі не відіграли роль, сумління топлять у душі брунатній, для кожного своя важка юдоль, відлига із дахів збирає краплі. Е, досить хороша збірочка, я б сказала, не збірочка, це є книга «Корона сонетів» Тетяни Левицької, вона у мене є, я її забрала з собою в Польщу. Е, це позитивчик, любов, кохання і добро. А ми дякуємо Збройним силам України за наш захист і, будь ласка, донатимо, хто може, реквізити внизу, прошу, читаємо.
І донатимо. А я прочитаю іще щось своє. У палкому поцілунку час на будні віддавала, все чекала, щось бажала, може щастя, а чи трунку. У затриманім бажанні у обіймах прокидалась, пригортала, пригорталась, щось сказала про кохання, у своєму дивосвіті дочекалась, маю долю, подарунок за тобою спалахнути теплим літом. І у нас все ще літо на дворі, і у нас усе ще панує добро у серцях і у душах. І незважаючи на війну, ми, ми живемо. Ми живемо, ми є українці, ми є нація, ми єдині, ми є сильні. Донатимо, донатимо на Збройні Сили України. Прошу, внизу є реквізити, хто може, тому <clears throat> і карти, як то кажуть, в руки. І комусь затверджувала клич. За свої прикмети чи розмови на вчорашні спогади покрови скинула б ту торбу ще розквіч. А коли сплакнула навмання, цементіли кривдою світлини, як же тобі снічені години осени в парадигмі дня. Вітер причиняла на замок. Листя полум'яної любові, у плину таїн у чатослові на сніги отримала урок. Ми всі отримуємо урок від Бога, від людей, від світу. І тому маємо радіти кожному дню, кожній годині, кожній хвилині цього часного спокою, котрий у нашій оселі мали, має бути. І прошу, будь ласка, реквізити внизу, донатимо на Збройні Сили України. Хто може, по копієчці, по гривнику. І ще хотіла б прочитати вірш із Ірини Дем'янової, так само, із збірочки «Мандолінова оркестра». Ще іноді кортить іти супротив вітру, вбирати всім єством пронизливу блакить. Ще іноді кортить балансувати на вістрі, гордині й помилом мести золу століть. Ще іноді кортить хопить бика за роги, а в жменю журавля, а з-поміж брів звізду, втішати ненасить в незвіданих дорогах, чекать когось здаля, на щастя чи біду, ще іноді кортить. Нам кортить усім, щоб нарешті завершилася Ота біда, котра називається війна. І ми донатимо на Збройні Сили України. Будь ласка, внизу є реквізити, хто може, хто може. А я прочитаю. А я прочитаю іще одне своє невеличке оповідання. Ну, ото якраз сезон бараболь, гаразд. Наталка садила бараболі, не сама, із Іриною, давньою і доброю подругою. Чоловік п'яниця, не хотів працювати. Скільки просила, скільки з хати виганяла, скільки ночей викликала, ніщо не помагає. Навпаки, ще гірше. Протверезіє і з викликом на усі докори кидає зверху. Пив і буду пити. І що ти мені зробиш, га? Добре, що, що як п'яний сумирно ляже собі та спить. Не те, що сусіда, як стусане, жінка п'яте око пошукає. Та що з того спокою? Як виносить з хати, віддає самогонщиці Стефі, то постільну білизну, то чайний сервіз, то Наталці колись подруги на день народження подарували. А недавно вже й телевізора пропив. Мусила тоді Наталка кидати все йти до Стефки, сваритися, а та дарма, що молода негідниця, проби ніде ставить. І заздрісна, і за копійку очі видере. Викликала якось Наталка до неї дільничного інспектора, а той конфіскував самогон, вів довгі виховні бесіди із Стефою. Та з неї як з гуски вода, що їй оті жіночі сльози та прокльони, як гроші розум туманять. І дивувалися люди. На що їй той п'яничка Михась? Він же і старший за неї, високлий, як патик, ще й лице ніби дятлом подзьобане. Що тут любити, та й дітей немає. Наталка ж молодиця нівроку. Парубки колись за нею вербечкою ходили, і чорнява, і струнка, а очі іскри. Та любов сліпа, правду кажуть люди. Тож справили весілля Наталка та Михась. Спершу ніби все було гаразд, та потім пустився чоловік берега. Чарка за чаркою пиття нема. Тепер все село дружньо радило – покинь. Та Наталка вперто хитала головою. Перебіситься, перейде. Не перейшло. Тепер Михась пив безпробудно, і ніякі ворожки не могли зарадити. До них носила то чоловіку сорочки вилити віск, то свіжі щойно з-під курки яйця зняти пороби на горілку. Журилась, шкода пропаде. Вже сонце здіймалось до обіду, як Ірина розігнула спину. Перепочинемо, та й худобу пора обійти. Пора, погодилась Наталка і, накинувши важку лопату на плече, першою попрямувала до села. На стежці зустріла Ірининого сина Сергія, котрий, як сміялася подруга, вигулював свій новенький велосипед. «Ти куди?» – суворо запитала його мати. «До вас із новиною», – зітхнув хлопчик. «Та кажи вже, Сергійку, бо морозиво не купимо», – засміялася Ірина. Хлопчик опустив голову. Там у кущах дядько Михась спить. Наталці запаленіли щоки з сорому. Негайно, негайно додому, що там коїться? А прийшовши, остовпіла, не втрималась, заголосила. Люди, ой люди, ікони, ікони пропив. І довго ще над селом лунав жіночий біль. біль. Е, болю у нас доволі і без п'яниць чоловіків, а у нас там справжні <clears throat> орли, захисники на фронті мужньо тримають стрій за наш спокій. Тому просимо, донатимо на Збройні Сили України, реквізити, будь ласка, внизу. І здалося раптом, тут давно була, розтала знову в яблуневім листі, ішла журбила, ой, густа імла, згортала душу в хусточку сріблисту. А нащо їй? Чи плакала колись? Виймали б чемно люди парасолі, а ті надії раптом не збулись, світанки теплі заблукали в полі, імла із небом сперечалась мить, бо кривдно, бо навік сама з собою упала, хай осіння поболить і засльозиться вранішньою росою. У нас осінь, але вона у нас тепла, гарна, квітна, і нехай так і буде. І м- прошу іще раз донатимо на Збройні Сили України, внизу є реквізити. Поміж ячань зашпорталися фрази, захриплу ніч безжально віддаю, у лабіринтах кривності і часу світанком безголосся відмолю. Поміж проханням спокій протиріччя, давно чинив, як сам того хотів. Безжальна ніч, зневірені обличчя, бурхливих снів, палючих мрій, невтомних слів. Просимо, донатимо на Збройні Сили України, нашим захисникам потрібна допомога. Що б ще хотілося сказати? Хотілося б сказати, що у нас сьогодні гарний день, осінній, чудовий день. І знову хотілося б прочитати про кохання. Беру «Світоч душі» Тетяни Левицької, «Корони сонетів». І із третього віночка читаю. Впади, коханий, сонцем на чоло і розбуди цілунком на світанні. На вітах абрикосовий кулон повисне величезним запитанням. Які скарби мені життя дало, списива, вірна і багатогранна, та відпливає плід з усім добром від берега надій, як біль останній. Все дав мені Господь з лихвою, бач, у шафі є коштовності і шуби, а ще у клітці кат моїх невдач, в його руках е, я дійсно кубик Рубик, розгадуй, не розгадуй, плач, не плач, хай зайчик сонячний з уста голубить. І нехай усе буде добре у нашому світі, нехай усе добре, нехай все буде гаразд. І донатимо на Збройні Сили України. Так, а я хотіла б Із книжечки Володимира Кравчука «Часоплин» прочитати віршик його із книжечки. Ще й осінь у теплих обіймах, на звабу погідного дня. Здається, усе як у фільмі, де хмари любов розганя. Лисича листва, хитавиця, не думає панна про це. Правдиве кіно їй насниться зі свізним і сніжним лицем. Ми... Осінь, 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 осінь. Голубить думки, голубить наші обличчя, голубить наш час і голубить нас. А ми донатимо на Збройні Сили України. Будь ласка, реквізити внизу. Якщо ваша ласка, будь ласка. І <laughs> вітру склип тривожного бажання, чи осіння примха із нудьги, у листочка пальчастого зрання прикрий гнів на роси вороги. І тулились, і розсипались сміхом. Глянь, ти ж наче сонце на землі. Вчора був живим, тепер не дихав. Золотів, а сніжно побілів. Осінь, осінь, оце наша осінь. І весела, і сумна, і хороша, і дорога у нас. Вона, на жаль, оця осінь. Так, у мене ще є книжечка отут Віктора Терена «Любов і свобода». Прочитаю ще один віршик його із книжечки «Любов і свобода». В листопаді потеплілім у вечірнім туманці чорна кава з чорним хлібом коло ліжка на стільці. Ніжна пара золотиться, золотиться так чи і ні, гуща кавова лишиться по-ворожому на ній. По-ворожому на долю, що нам випаде обом, після того, як поволі чорну каву доп'ємо. Ця мережена кімнатка, ці картинки на стіні, зачекай, не мий горнятко, те, що з кавою на дні. І години, як дзеркала, все пливли за циферблат, чорний хліб і чорна кава біля білих простирадл. Нехай нам усе гараздиться і з цією кавою, <laughs> і доброго нам усім ранку. І нехай, нехай не буде війни, нехай вона нам просто приснилася, мабуть. Хоча ні. Донатимо на Збройні Сили України, щоб вона нам нарешті, нарешті. Донатимо на Збройні Сили України, будь ласка, реквізити внизу. По копієчці, по копієчці нашим захисникам. І повірте, у нас буде завжди мирне небо. Мирне небо, чорна кава і І гарна осінь. Білий клопіт у пелюстках сень, від снаги у руки буде кладень, заплітались кисеньки вишень, дні залюбно підморгнули поражень. Сипалися тепло, як колись, наче дощ, краплини молодиці, ось і літу буйно віддались, мов Купайлу Івану блискавиці. Кохання нам, кохання, любові, здоров'я і щоб усе нам гараздилося. І, будь ласка, знову донатимо, нагадую, донатимо на Збройні Сили України. Унизу є реквізити. Зачекати, трішки зачекати. Хай сніжиться лютістю зима, ще приспати, ні, приколихати. Біль, котрий розв'ятрює війна, він, він буде завжди у нас, у нас завжди, я не знаю, через покоління, але і з часом, коли ми переможемо, все забудеться. А поки що, ну, біда. А тому, тому донатимо, донатимо по копієчці, хто скільки може, хто скільки може на Збройні Сили України внизу, будь ласка, є реквізити, прошу дуже. І яблуневу, як треба, плекати, черпати бажання. У світі земним і між небом заплачуть палки сподівання. Молитви, вгамовані прикрі, не бачать їх янголи збоку. Течуть навздогін часу ріки, прозорі, широкі, глибокі. Будь ласка, просимо іще раз, донатимо на Збройні Сили України, внизу реквізити. І я б хотіла прочитати ще із е, книжечки Володимира Кравчука «Часоплин». <clears throat> Знову дерева мітласті, чи не вітрам для потреби? Пара листочків на щастя, голуб підметений з неба. Листопадова синиця плуталась, ледве примітна, мабуть, збирає під крильця спомини древнього літа. А спомини древнього літа у нас є, і вони будуть, і нехай це літо видасться нам чарівним, попри усе, що є і що було. Нехай видасться сонячним, хорошим, яскравим. А <clears throat> ще б хотіла прочитати Ось. Без сподівань і замороки засав, мовчав, тремтів, малів. Чому все шукаєш спокій на цій утомленій землі? Чому біжиш? Не наздогнати пору, придуману колись. Сновидою втікав із хати той день із всіх своїх в'язниць. І нехай тікає, завтра буде новий день. А наостанок я б хотіла прочитати іще один свій вірш. На чистокіл вчепити б черепки розбитих мисок, надлишків скорботи, де візерунком різьблені руки, як пектораль найкращої чесноти, де всі часи, та ділимо часи, як молоко зі світанкових згадок, як білий щем півсонної роси, як спомин запізнілих забаганок, та черга буде зовсім не за тим. Потрощить вщент предвісники любові болючий спогад, сплетений з годин, а склеїть хтось у відчайдушнім слові. Будь ласка, дякуємо Збройним силам України за цей хороший день і просимо донатити. І ще раз прошу донатити по гривні, хто скільки може, реквізити внизу. Гарного всім дня, хорошого дня, нехай все буде гаразд.